Хлопці, сьогодні дуже серйозне відео. Сьогодні ми оголошуємо збор. Так, ми вже робили збор, ми збирали на Бандера Power для наших захисників на Мар'їнку, а зараз нам ті ж самі, ну там штурмовики, там хлопці-штурмовики, от зараз вони вже не на Мар'їнці, і я не скажу, де вони, але їм дуже-дуже сильно потрібні зараз турнікети. І потрібно аж цілих 42 турнікета, і в нас вже немає ніяких фондів для забезпечення. Тому просимо про допомогу саме вас. І це ще не все. Штаб волонтерів «Незламні» – це місто Южний, який нам закривав наші потреби на запорізький напрямок, те, що ми передавали по медичному приладдю, цілих 60 або 80% вони просто це безкоштовно, ми не просили у вас ніяких грошей. Усі інші матеріали ми докуповували за наші власні кошти, але зараз вони роблять дуже крутелезну справу. Дивіться, вони відкривають передове хірургічне відділення Херсону, і їм дуже потрібні зараз і мікрохвильовка, і чайники, електрочайники. А знаєте, що вони? Ви бачите зараз безліч матеріалів, вони туди поставили коагулятор, і він врятував вже перше життя. Дуже круті. Вони ще поставляли генератори на Запоріжжя, на запорізький напрямок. Тому ми просто повинні їм допомогти. І, ви знаєте, ми будемо звітувати. Це навіть не оговорюється. Бо ми не оголошуємо якусь суму певну. Ми зазначимо у банку, ми зробимо банку на Монобанк без, ну, поки що ми там поставимо, наприклад, 100 тисяч гривень, і ми зберемо на турнікети, і ми допоможемо штабу волонтерів незламних побудувати це новітнє хірургічне відділення, бо Херсон, ви знаєте, що там зараз у Херсоні коїться, і їм дуже потрібна така допомога, хлопці, і як не ми з вами це зробимо, то хто? Ми будемо їм допомагати. Я закликаю вас зробити, ви зрозумійте, зараз в мене на каналі близько 10 тисяч підписників. Кожен скине по 10 гривень, це вже 100 тисяч гривень. Хлопці, це 100 тисяч гривень, які врятують життя. Тому, хлопці, просто закидуємо у банку, будемо потім звітувати, як ми останній раз ми звітували, я вам показав, що де, за якою ціною я закуповував, і ми перерахуємо незламних. І, звісно, самі незламні нам прямо з цього хірургічного відділення звітують. Вони нам прозвітують, що вони отримали ці гроші саме від вас. Хлопці, я в вас дуже вірю, я дуже розраховую на вашу підтримку для наших захисників і для наших волонтерів, які займаються такими просто-напросто крутелезними справами. А ми, кожен з вас, кожен з моїх підписників, робимо нашу справу. Ви працюєте, ми працюємо, сплачуємо податки, ми наближаємо нашу перемогу. Україна переможе, слава Україні! Хлопці, посилання на банку та на картку у опису під цим відео та у закріпленому коментарі. Я на вас розраховую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.